Із зони АТО не повернувся ще один сумчанин. Уродженець Глинська, що на Роменщині, Дмитро Симоненко загинув в останній день липня. Боєць керував загоном десантного забезпечення. Дмитру було всього лише 24. Тим часом сумчан агітують іти в загон самооборони. Приймають до них усіх без вікових та жодних інших обмежень. Головне, щоб зброю тримати могли. Усе ж від того, зізнається військовий комісар, що бажаючих із числа призовників мало. Набрало лише 20% від усієї кількості тих, хто підлягає мобілізації. Запис же до самооборонних загонів щодня у військкоматі.
Ці загони потрібні для захисту важливих, особливо важливих об'єктів на території міста. Вони будуть безпосередньо підпорядковані військовому комісару, але завдання щодо охорони та оборони об'єктів буде визначатися спільно з міським головою. Ці загони самооборони будуть в особливий період призвані і отримувати грошове забезпечення відповідно до положення про проходження військової служби як за контрактом. Але вони будуть призвані по мобілізації.